Всім привіт! Дякую, що повернулися на мій канал. Я рада вас тут бачити. Продовжую розказувати про осінні тренди, які буду в свій гардероб застосовувати чи вводити. І сьогодні я хочу поговорити про футболки з якимись елементами на грудях. А точніше, вони ніби як імітують або самі соски, або прикривають соски. І мені дуже сподобалася футболка, а точніше футболки від одного українського бренду. Я прикріплю вам, як вони виглядають. Особливо мені сподобалася оця ось з листям каштана. Я прям її дуже захотіла. А потім згадала, що в мене немає зелених штанів, бо я її як побачила, в мене одразу склався образ. Широкі зелені штани, якийсь невеличкий підбір. І ця футболка з зеленим листям. Просто краса. Але оскільки треба купляти і футболку, купляти ще й штани до неї, мені це не дуже зараз підходить. Тому я пішла в свій гардероб, згадала, які штани маю. До речі, а ви чуєте ехо? Бо я знімаю в пустій комнаті, а я якось одразу про це не подумала. Сподіваюся, вам не заважає. Так ось, я пішла, подивилася, які штани маю, і в мене виявилися штани трендового кольору, такого бордового. І я подумала, що буде прикольно зв'язати листочки десь поряд з цим кольором. Взагалі, ви бачите мій макіяж, мені дуже подобається саме ця кольорова гама восени. Жовтий, помаранчевий і червоний. І я вирішила, що зв'яжу такі листочки. Але каштани саме в такому кольорі, ну, їх не буває. А які листочки бувають? Я згадала про клен. Мені здається, що якраз клен або дуб, такі гостренькі листочки, вони мають такі кольори. Тому я трошки погуглила схему в'язаного листочку клену і збираюся разом з вами втілити цю футболку в життя. Єдине, що мені здається, у цього бренда оці ось патчі, вони прям нашиті на футболку. Я хочу зробити так, щоб ці патчі, вони знімалися.
Ось, я влітку робила троянду і коалу, калу і калу, і клеїла на них неодімовий магніт. Можна використати цей магніт, але в мене трошки немає часу, щоб чекати, доки він прийде, тому я використаю звичайні булавки. Я думаю, що я їх зможу купити в магазині, де продається тканина і який знаходиться поряд з моїм домом. Тож, і так вже багато набалакалась, йдемо робити ці листочки.
Як ви бачите, я придбала три кольори ниточки – жовтий, помаранчевий і червоний. І вже зв'язала один листочок. І покажу вам, як буду в'язати другий. Я вирішила, що другий листочок, він буде трошки в інших кольорах. Я маю на увазі, що кольори будуть по-іншому розміщуватися. Ось моя схема, з якої я в'язала. Кладу її перед собою і починаю роботу. А я тим часом зв'язала середню частинку листочка, і мені прийшов час переходити на помаранчеву ниточку. Чим і займуся.
А тепер змінимо помаранчеву на жовту нитку. І знову час на помаранчеву. А тепер беру жовту.
А мої листочки тим часом готові, і варто їх випрати і трошки підкрохмалити. Що я маю на увазі? Маю на увазі, що потрібно взяти клей ПВА, розвести з водою, змочити листочки, а потім розкласти в ту фігуру, яку хочете, і дати висохнути. Саме цим і займуся. Дуже часто я сушу накрохмалені речі, просто розтягнувши їх на шматку тканини голочками. Але тут у мене не знайшлося голочок, тому я вирішила їх просто розкласти, тим паче вони так гарно піддавалися розкладанню. І, до речі, бачите, листочки я ще обв'язала стовпчиками без накиду та піке. Ну, а зараз давайте подивимось, як ці патчі виглядають на футболці. Тож, маленьке дефіле.